Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Російська військова вантажівка розчавила дві легкові машини з людьми. ДТП сталося на вулиці воїнів-інтернаціоналістів у Мелітополі. Очевидці кажуть, що вантажівка окупантів їхала на великій швидкості. Чи вижили люди у легковиках, невідомо. Вимагали 2 мільйони гривень за вирішення земельних питань. СБУ викрила схему у Запоріжжі. У департаменті міськради посадовці пообіцяли бізнесмену виділити ділянку для спортивно-оздоровчого комплексу. Фігурантам загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Два випадки ботулізму зафіксували у Запоріжжі. Один з них летальний. Пацієнту, що їв непатраного в'яленого ляща, вчасно ввели протиботулінічну сироватку. Його стан стабільний. А по смертельному випадку триває епідеміологічне розслідування. Більше сотні одиниць військової техніки відремонтували за кошти громад Запорізької області. Найчастіше відновлювати доводилось БТРи, БМП і танки. Відремонтована техніка знову виконує бойові завдання. У Запоріжжі та області планують змінити систему шкільного харчування. В регіоні хочуть звести фабрику-кухню за прикладом міста Буча, де готують здорову їжу, потім роблять шокове охолодження і доставляють у навчальні заклади. Переселенці зможуть отримати сертифікат на придбання житла. Принаймні таку ініціативу обговорюють в уряді. Ймовірно, що власникам доведеться відмовитись від нерухомості в окупації на користь України. Однак, коли цей механізм запрацює і чи запрацює взагалі, поки невідомо. Лише 120 туристичних закладів з 1500 працюють на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Псевдовлада хоче легалізувати бази відпочинку за російським законодавством. Та найімовірніше, це не допоможе повернути все на довоєнний рівень. Без роумінгу невдовзі українці зможуть користуватися єдиними тарифами мобільного зв'язку та інтернету в 27 країнах ЄС, а також в Ісландії, Норвегії та Ліхтенштейні. Платити за роумінг не потрібно. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.